Боротьба, а ще і та це.
Це більше, ніж боротьба.
Мен.
Тут може багато що рішатись. Йо-моє. Любчик, давай, Любчик, давай, давай, Любчик.
Коло! Вовче коло!
Вовче коло!
Коло! Вовче коло! Вовче коло! Пройшло 3 години.
Танці з зірками.
A few moments later.
Ну та, бо ж зірки.
One eternity later.
Боже.
Як Іра за цим спостерігає, цікаво.
One eternity later.
Так?
Я вже, у мене думка про неї
А.
Вітя, я згадав, як ми тут ельфа
змінилася.
У мене теж трохи.
ловили.
Розчарована.
Угу. Чорт, тільки це все на запису буде.
Зараз гномів ловлять.
Іра класна. Дуже добре.
І справжніх. Давайте, ну, хліба і видовищ.
Я не вмію музичку накладати.
Хліба ми вже поїли.
Треба десь так стати, щоб не привалило, як хтось буде вилітати з кола.
М'ясо!
Та ну яке м'ясо?
М'ясо!
Ні-ні, футболки хай ціль. А, бо ладно. Ой-ой, ой, ой, ай. Ні-ні-ні, не.
Щось Лук не за правилами грає.
Ну та бо хто це? Бо це. Ай, ай, щось.
Але
Це екзистенційний бій.
поглядами.
Це не просто бій за вовче коло. Та
Ну
Да.
я вже наговорила.
давайте! Що?
Ну давай, давай, нападай.
Це коли синій. Любчик!
Ух, Любчик засейвив.
Ой, я вже й не... Йолки, я вже, коротше, так переживаю, що вже щось знімаю там, а сама там переживаю. Ой.
Блін, да, ми сюди, мені сподобалось.
Но!
Та.
Тут танці з зірками.
У нас якраз півфінал.
У нас якраз фінал.
Це фінал!
Це вже фінал.
Це вже фінал?
Фінал.
А як фінал? А Вова із ним ні з ким?
Любчик! Любчик! Мінімально синій комікс.
Який синій?
У нас був синій, той, що подерся ж.
Та, у Вови є такий. <laughs> Ну так.
Потім.
Але нічого, це символ. Ого! Фіга себе! Та чуть-чуть залишалось, ну.
Поки найдовший поєдинок.
Ну.
Та візьміть більше, щоб нормально стукати.
У мене скоро час закінчиться на карточці.
Зараз Славіка пам'ять закінчиться в телефоні.
Це, блін, барабанів не хватає. Так.
Тут. А в кого ця казу?
Десь все.
Давайте!
Любчик! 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 Любчик!
Любчик!
Любчик! Любчик! Любчик! Давайте заміс! Єс! Заміс! М'ясо! М'ясо! М'ясо!
Гляньте на сельця.
М'ясо! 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 М'ясо!
Це на витривалість.
Йо-моє.
Не.
Не душить.
Давай, Любчик! Мотивація то є сильна.
Любовний момент.
Сила лісу.
Це ж таке? Давай, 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 давай!